Друзі, вітаю! Ви на ютуб-каналі «Україна на часі». Мене звати Юлія Долгополова, і сьогодні ми поговоримо з психологинею, письменницею, дослідницею українських традицій Тетяною Дугельною про вплив ворожого ІПСО на українців. Е, вітаю вас, пані Тетяно. Е, для початку розкажіть, будь ласка, власне, про вплив ІПСО ворога на українців з психологічної точки зору.
Вітаю, пані Юлія, вітаю наших глядачів, слухачів. Е, ну, іпсо це і є безпосередньо вплив на психологічний стан людини, тобто на психіку. І іпсо розробляється для того, щоб і впливати на психіку, вивчається дуже добре особистість людини, на яку буде той чи інший наратив впливати, і відповідно до того, наскільки людина сама по собі, е, е, знаєте, така піддається впливу, і наскільки вона сама по собі стресостійка, буде той чи інший наратив на неї впливати. Тобто ми не можемо узагальнювати всіх людей під одну, як то кажуть, під один масштаб, тому що хтось буде реагувати на, наприклад, вкиди на кшталт, що все, у нас все пропало, вже все погано, вже немає кому воювати, буде панічно реагувати, а хтось піде і буде розбиратися. І це все залежить від того, наскільки людина дійсно вміє аналізувати інформацію, наскільки вона готова ем, побачити не завжди ту інформацію, яку б вона хотіла, і зрозуміти, це фейк чи не фейк. Чи, і ось всі ці навички вже за ці майже три роки повномасштабного вторгнення, два з половиною роки ми на, на, на часі зараз маємо, вже стільки разів мої колеги давали рекомендації, як перевіряти інформацію, як до неї долучатися, що я думаю, що нам сьогодні повторювати це не варто, це є в великому доступі в інтернеті, але варто зазначити важливий аспект – працювати з собою по тому, як ви особисто сприймаєте інформацію, як ви її переробляєте, як ви з нею взаємодієте, і це шлях не назовні, а всередину. І для того, щоб бути сьогодні психічно здоровим і адекватним, і, і допомагати на тому місці, де ти знаходишся, нашим Збройним силам і допомагати пришвидшити перемогу, нам треба кожному працювати над собою, над своїм психічним здоров'ям.
А чи можете назвати методи, які частіше за все використовує країна-агресор, і які з них, на вашу думку, все ж таки найбільш впливові виявляються?
Ну, ви знаєте, найбільш впливовими являються саме ось ці наративи, які е, говорять про те, що у нас зрадники, у нас на всіх шаблях влад, влада зрадників, і що наша влада не домовляється, тому що вони грають на два фронти і збагачуються, тотальна корупція, і взагалі ми нікому якби не потрібні, і тому ми втомилися від того, що ми живемо в такій поганій країні, де ось така погана влада. Ось цей наратив, він, як не дивно, саме такий, знаєте, абсурдний і одночасно найпотужніше впливає на людей, особливо на тих, хто не хоче думати навіть логічно.